З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати всі негаразди, свою волю не дати нікому вкрасти.
Українську історію бережу знати, український народ не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою оберігати.
В новий день народження неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаю жити в країні вільній.
Живе відвага в Україні, до незалежності любов, наш рід звеличує святині, шанує колір корогов.
Щоб не пропала предків слава, бо ми роду козаки. Державі Україні слава, героям слава навіки!
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священна, хай чують друзі, вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Україно, мій коханий краю, мати наша, рідна й свята, небо чисте над тобою має, медом диха нива золота.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти, як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
Ця земля колише вічне жито, береже співучі ручаї. В цій землі веселкою сповитій сплять суворі прадіди мої.
Б'ють живі джерела під землею, і Дніпро гримучий не змілів. Так, я рідний син землі своєї, так, я син великої землі.
Слава тобі, Україно, від роду до роду. Як накажеш, ми поляжем за твою свободу. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя земля і твоя держава.